Порозчищати, ми поставимо бак під сміття.
З дитиною, З дитиною.
Приїдуть хлопці, порозчищають, а потім вже консервацію будемо робити.
Яка це вулиця?
А ви звертаєтесь в поліцію, беріть витяг.
Я звернувся.
Дівчата нададуть вам консультацію. Буде повністю зруйновано відео.
Пошел, да, прилеты пока шел, что.
Там буде гроші. А ви в будинку прямо знаходились, так?
Я спав оце з цієї сторони. Я сквозь сон чую бах, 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 бах. А малий спав там, там більш безпечне місце. Я бігом до нього, його накриває, і воно як рвануло в цей момент. Стекла сипляться, думав, хана буде. Ну, слава Богу.
Да, слава Богу, все добре, це все відновлено.
триста вісімдесят два.
По будинкам, на вулиці не знаходьтесь, тут дрони і обстріли.
Перебувайте в безпечних місцях.
Я б там ще пішла би тільки. І ви себе записали там?